Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Чудовий декор в 15-му каталозі, це новиночка, яскраве таке штучне ластовиння, вироблено в Китаї. Я думаю, до всіх свят, які на нас приходять, це буде чудове доповнення. Отак воно запаковано, тут буде інструкція. Ось. І ось. Тут дві штучки, бачите? Так, липка трошки поверхня, відчувається, що там трошки клею є. І мені здається, що все ж таки тут є, бачите, зверху у вас буде контрольна плівка, коли ви її знімете, ось кожне ластовиння, воно окремо буде у вас наклеюватися, тобто це не взагалі оця така буде поверхня, а бачите, кожне ластовиння, воно має таку довкола себе плівочку, і ось так воно буде окремо і бути. Тобто дві штуки, ось, і отак ви можете перебити собі цей декор. В комплекті, бачите, дуже велика інструкція, є декілька застережень. Спосіб нанесення такий. Ви знімаєте контрольну плівку, накладаєте на шкіру і губочкою папір верхній, оцей контрольний, просочуєте, і веснянки залишаються у вас, це ластовиння у вас на шкірі. Не можна наносити на подразнення, на чутливу шкіру, треба зняти перед сном і не можна дітям до 3 років, оскільки ви бачите, кожне ластовиння, воно окремо, це мілкі детальки, і для дитини це може бути небезпечно. Також не можна, щоб це ластовиння попадало вам безпосередньо в око. Така зона буде закрита штучним ластовинням. Я, чесно кажучи, зараз не буду його наносити, оскільки бережу на свята. Отак виглядає цей декор. І ось така зона буде у вас закрита саме цим ластовинням, оскільки близько до очей також не треба. Ось так це буде виглядати у вас. Тут будуть такі золотаві веснянки.